Всім привіт! Я американський експерт у сфері безпеки, Роберт Фарлі. Росія занадто величезна і значуща країна, щоб ізолювати її від решти світу. Таку думку я висловив у своїй статті і пояснив, чому Росія не по зубах Вашингтону. Я вважаю, що такі важливі країни, як Росія, не можна просто так відрізати. У зв'язку з цим і західні санкції проти неї не привели до очікуваного результату. Фінансові санкції не заморозили економіку Росії і не завадили їй експортувати енергоносії. Вони не зупинили російську оборонну промисловість, хоча й зіграли певну роль в тому, що Москві стало важко постачати деякі компоненти за кордон. Фінансові санкції не змусили Росію відмовитися від війни і серйозно не підірвали її здатність оплачувати конфлікт. Більш того, санкційна політика, навпаки, поряд з самою війною і торгово-економічними обмеженнями, порушила глобальні потоки товарів і капіталу і сприяла зростанню інфляції в усьому світі. У висновку я закликаю США і їх союзників бути обережніше в діях, спрямованих на фінансовий тиск на такі країни, як Росія і Китай, оскільки вони можуть виявитися небезпечними для нас самих. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!